Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку громадська організація InScience і мене звати Поліна. Сьогодні наш завершальний вебінар у третьому сезоні, і цей завершальний вебінар про дуже цікаву тваринку, про дельфінів. І спочатку хочу вам розповісти про структуру нашої лекції, нашого вебінару. Спочатку ми будемо слухати лекцію від Марії Павловської, це займе у нас приблизно двадцять хвилин. А потім ми з вами пограємо в Kahoot. І наостанок наша улюблена частина – це ваші запитання та наші відповіді. І на Ютубі ви можете бачити запис нашої першої лекційної частини. Наш третій сезон є можливим завдяки підтримці наших партнерів, рекламній платформі M G I D та онлайн-платформі Grammarly. І трохи про нашу лекторку Марію Павловську, ви вже з нею знайомі. Марія Павловська – морська біологиня та екологиня, полярниця та учасниця двадцять четвертої української антарктичної експедиції. І сьогодні Марія познайомить вас з ну, дуже цікавими тваринками, це дельфінами. Марія, привіт!
Всім привіт! Рада вас всіх сьогодні бачити. Ми з вами дійсно вже знайомі. Я думаю, що багато хто з вас мене впізнав і пам'ятає лекцію про восьминогів. І колись давним-давно ще була у мене лекція про мікроорганізми. Сподіваюся, що про бактерії теж ніхто не забув. Але сьогодні ми з вами поговоримо про китоподібних, про дельфінів. Отже, давайте швиденько поїхали. Будемо говорити з вами про дельфінів Чорного моря, але не тільки. Отже, перш за все, давайте розкажу вам, хто такі дельфіни. Нібито таке очевидне питання, правда ж? Але насправді для багатьох людей досі здається дивним, що дельфіни – це морські ссавці. Дельфін – це у нас не риба, це ссавець, такий самий, як ми з вами, або там, наприклад, собачки, котики, ми всі належимо до ссавців. Просто дельфіни – це морські ссавці. Вони належать до китоподібних. Що цікаво в дельфіні, те, що він, як не дивно, походить від наземної тварини. Ось тут ви бачите таке щось схоже на викопного якогось кенгуру, якийсь гібрид кота і кенгуру, як на мене. Це стародавній родич дельфінів сучасних, це тваринка, від якої дельфіни походять. А найближчий сучасний родич китоподібних – це гіпопотам. Уявляєте собі? Такий зовсім на нього нібито не схожий, наземний, але найближчий родич сучасних китоподібних. У нас дуже багато є видів дельфінів, всього їх сорок два види, і вони мешкають повсюдно в різних морях та океанах. Вони можуть жити за різної температури води, наприклад, від нуля до тридцяти градусів. Це дуже-дуже велика різниця. Дельфіни, які живуть у холодній воді, мають пристосування до цього спеціальні, вони мають такий прошарок жиру, який дозволяє їм не замерзати. А дельфіни, які живуть в теплій воді, навпаки, вони такі стрункіші і мають менше жиру.
Дельфіни у нас теплокровні, так само, як ми з вами, тобто вони можуть підтримувати сталу температуру свого тіла. Вони годують своїх дитинчат молоком, і у них дуже такі зворушливі стосунки, бачите, між маленькими дельфінами і дорослими. Дельфін, дельфінятко маленьке може лишатися з мамою поруч цілих два-три роки. Дельфіни такі дбайливі батьки. Бачите, ось тут на картинці якраз вони разом, мама дельфін і дитинчатко. Дельфіни харчуються переважно рибою, кальмарами, але можуть інколи навіть полювати на тюленей, якщо це великі і хижі китоподібні. Зараз покажу вам. Але перед тим, скажіть мені, як ви гадаєте, чи серед цього різноманіття дельфінів існують дельфіни рожевого кольору? Чи бувають рожеві дельфіни? Пишіть свої повідомлення, свої відповіді в чатик, і зараз Поліна їх зачитає.
Так, вже у нас дуже багато відповідей. Е, є і ні, і так, і звісно, мабуть, так, ні, так. Тобто дуже багато. Так, в Амазонці, до речі, є відповідь, так, річковий.
Дивіться, ось вони. <laughs> Хто писав річковий дельфін, той молодець. Отже, бачите, він такий дійсно рожевого кольору, це не фотошоп, він дійсно так виглядає. Хто написав так, той вгадав або, може, і знав. Бачите, він навіть на цій картинці більше схожий, як на мене, на поросятку, ніж на дельфіна, але це теж дельфін. Всього є п'ять видів річкових дельфінів, інші дельфіни мешкають у солоній воді, у морській воді. Ці дельфіни мешкають у Південній Америці, а саме в річці Амазонка та в Південній Африці. Вони адаптовані до життя в теплих водах, тому у них дуже мало жирового прошарку порівняно з тими дельфінами, які живуть у холодних водах. І вони достатньо рідкісні. Ці рожеві дельфіни потерпають від того, що змінюється їх середовище існування, бо вони пристосовані до дуже-дуже специфічних умов. Вони живуть саме, бачите, тільки в річці Амазонці та в Південній Африці, в теплих річках. І якщо люди змінюють їх середовище, починають щось вирощувати поруч, осушують, використовують для сільського господарства, то дельфіни страждають від того, що їм лишається менше місця, менше середовища існування. На цих дельфінів річкових полюють дуже специфічні хижаки, на них полюють змії, ягуари та каймани. Каймани, хто не знає, це такі крокодильчики. Розкажу вам про дельфінів-рекордсменів, тому що про всіх дельфінів я вам не можу розказати, у нас просто не вистачить часу, розкажу вам про найцікавіших, найбільших, найшвидших. Отже, найбільший дельфін – це косатка. Косатка – це теж дельфін, так? І ось тут на цій картинці е, дійсно е, правильно зображено співвідношення величини людини, такої середньостатистичної дорослої людини, і косатки, для того, щоб ви могли уявити дійсно розміри цього великого хижака. Тому що якщо я вам скажу, що вона до десяти метрів завдовжки, можливо, уявити це трошечки важкувато, а ось в порівнянні з людиною одразу видно, наскільки це такий крупний хижак. Косатка дуже важка, вона може важити до десяти тисяч кілограм.
Найменший дельфін – це дельфін Гектора. Дельфін Гектора набагато менше за касатку, він завдовжки може бути до одного метра і двадцяти сантиметрів і важить до сорока п'яти кілограм. Тобто важить менше, ніж я, приміром, а зростом він десь, якщо я правильно пам'ятаю, десь як дитина в першому класі. Є дуже рідкісні дельфіни, це дельфін Мауї, це родич дельфіна Гектора, він теж невеличкий за розміром, і його лишилося всього-навсього п'ятдесят особин на всій-всій земній кулі, уявляєте? А найшвидший дельфін – це дельфін білобочка. Білобочка може розвивати швидкість до шістдесяти кілометрів на годину. І білобочка – це, до речі, спойлер, один з дельфінів, які мешкають у нас в Чорному морі. Зараз покажу вам коротеньке відео, щоб ви просто побачили, як швидко рухаються білобочки. Це якраз дельфіни білобочки. Бачите, ось летять птахи з якою швидкістю. Пливе корабель, це з корабля знімають. І зграйка дельфінів швидко-швидко пересувається. Бачите, насправді, дійсно, якщо порівняти зі швидкістю птахів, човна можна уявити, що достатньо швидко можуть рухатися. Це відео не будемо з вами дивитися, у нас просто не вистачить часу, хто захоче, потім може на Ютубі подивитися. Отже, яким чином вони здатні так швидко і так майстерно плавати? Перш за все, у дельфіна дуже вдала форма тіла. Форма тіла така, ніби нагадує торпеду, для того, щоб дельфін мав менший опір води, зустрічав менший опір води і міг легше і швидше рухатися. За швидкість у дельфіна відповідає хвіст. Хвіст у нього, як тут, до речі, на цій гіфці, бачите, він рухається вгору вниз, що цікаво, тому що якщо ви згадаєте, як плаває риба, то хвіст у риби рухається ось так, вправо-вліво, а у дельфіна вгору вниз. І це додає йому швидкості. За стабільність, щоб дельфін не перевертався, не завалювався з боку на бік, у нього відповідає спинний плавець, який у нього тут згори на спині. За повороти відповідають бічні плавці. Звичайна швидкість дельфіна пересічного десь десять-шістнадцять кілометрів на годину. Але ви пам'ятаєте, що білобочка може плавати набагато швидше. Знову ж таки, це не постійно, а саме за деяких умов, коли, наприклад, вона полює і має швидко пересуватися, але розвивати таку швидкість вона здатна. Крім того, що дельфіни дуже добре плавають, вони ще й дуже добре пірнають. Зазвичай дельфін може пірнути на глибину до сорока п'яти метрів, але зафіксовані випадки, коли дельфіни пірнали на чотириста дев'яносто два метри. Це, наскільки мені відомо, найбільша глибина, на яку дельфін занурився і що було зафіксовано саме людиною. А як вони це роблять, як вони здатні так глибоко пірнути і так надовго затримати дихання? Ну, по-перше, у них є спеціальні пристосування, вони можуть уповільнювати серцебиття для того, щоб менше використовувати кисню. Саме за рахунок цього вони можуть довго перебувати під водою і пірнати так глибоко.
Як же дельфіни тоді дихають, якщо вони так глибоко можуть пірнути? Дельфіни, бачите, у них така дірочка на голові називається дихальце. Вони дихають саме через нього. Що цікаво, для дельфіна дуже небезпечно, якщо, не дай Боже, туди потрапить вода. Якщо йому в легені через дихальце потрапить вода, то це буде набагато навіть гірше, ніж якщо людині потрапить вода в легені. Дельфін може захлинутися. Але е, природа про це подбала, і його це дихальце, вона обладнана спеціальним м'язом, який дуже-дуже добре працює, е, і саме дихальце відкривається і закривається за рахунок скорочення цього м'язу. Тому йому вода сюди і в легені не має потрапити в нормі, якщо все в нього добре працює. Е, дельфіни, так, вони затримують дихання під водою, так само, як і ми, коли пірнаємо, вони не дихають під водою, як риби. І дельфін дуже швидко дихає. Вдих-видих у нього займає менше секунди. От уявіть собі, можете вдихнути, видихнути і подивитися, скільки у вас це займе часу. А дельфін вдихає і видихає дуже швидко, і у нього одразу оновлюється майже все повітря, яке є в легенях. У людини оновлюється набагато менше, не вісімдесят відсотків всього повітря, а набагато менше з кожним вдихом-видихом. А у дельфіна, бачите, набагато дихання ефективніше. І з таких рекордів, які я зустрічала, це рекорд дельфіна Афаліни, яка теж мешкає в Чорному морі. Вона може затримувати дихання до дванадцяти хвилин. Уявляєте, як багато? Ось тут, знову ж таки, вам продемонструю не все відео, а саме такі найвдаліші моменти про те, як дельфіни дихають. Дивіться уважно ось на голову, на лоба дельфіну ось цьому і цьому. Бачите, відкрилося дихальце і закрилося. Зараз тут, здається, в районі якраз двадцяти двох секунд має теж, бачите, відкрилося, закрилося, і почекаємо ще наступного разу. Це відбувається дуже швидко, але якщо ви придивитеся, то побачите. Зараз має ще раз він це зробити. От не пам'ятаю, який із них, чи один, чи другий, але дивіться уважно на голову їм. Оцей, бачите, відкрилася і закрилася дірочка. Насправді дуже швидко, дійсно. Для того, щоб швидко вдихнути, ой, і видихнути. А ще у дельфіна, окрім дивовижних здатностей до плавання, дихання і пірнання, є така річ, називається ехолокація. Ехолокація використовується дельфіном для полювання та орієнтації. Як взагалі це працює? Як це відбувається? Дельфіни видають спеціальні високочастотні клацання. Може, ви цей звук чули, якщо десь колись бачили дельфінів, або на відео також можна почути. Подивіться, може, потім на Ютубі можете погуглити звуки дельфіна і можете почути таке дуже характерне клацання. Цей звук відбивається від якогось об'єкту. В даному випадку у нас тут рибка, бачите? Ось дельфін посилає звідси свої е, високочастотні клацання, вони відбиваються від рибки і повертаються як луна, як відлуння на, на нижню щелепу дельфіна, звідки цей сигнал доходить до мозку, і дельфін тут уже в мозку аналізує, що саме він побачив. Е, таким чином дельфін може дізнатися про розмір, форму, швидкість та відстань до об'єкта. Тобто у нього дуже-дуже добре розвинена ця ехолокація.
А як дельфіни між собою спілкуються? Ну, зрозуміло, що спілкуються звуками, так само, як і ми з вами. І, що цікаво, у кожного дельфіна є свій власний голос. І науковці, які записують звуки дельфінів, здатні, в принципі, за цими частотами, за звуками розрізнити, що саме це за дельфін. Чи це один дельфін, чи інший, розрізнити кожну особину. Також дельфіни, так само, як ми, мають мову жестів, мову тіла і спілкуються якимись дотиками, притуляються одне до одного. Таким чином вони передають дуже багато інформації і попереджають про небезпеку, і координують якось свої зусилля під час полювання. Інколи вони просто граються. Часто це мама із маленьким дельфінятком таким чином спілкується і показує свою турботу до нього. Тобто у них дійсно великий спектр емоцій і великий спектр доступних їм механізмів спілкування. А тепер до вас таке питання. Знову пишіть відповіді в чатик, навіщо дельфін вистрибує із води? Якщо він саме вистрибує, не просто виринає, щоб вдихнути, а саме вистрибує.
Так, дивлюся, що зараз нам напишуть в чаті.
Ну, це складне питання, насправді.
<laughs> Так, я, я думаю, треба подумати.
<laughs>
<laughs> А, так, вже є перші варіанти відповіді від хижаків, для забави, за допомогою хвоста,
О. Угу. Давайте ще почитаємо.
а, щоб швидше плавати, щоб хлюпнути, набрати швидкості, акробат грається, зловити їжу, зловити рибу, полює, дихає, щоб рибу проковкну, проковтнути, для забави, щоб погратися, подихати, зловити їжу.
Угу. Угу. Цікаво.
Ну, тобто, ось такі варіанти.
Так, отже, для чого? Дивіться, щоб побачити, що відбувається над водою, перш за все, тому що насправді, як не дивно, дельфіну важливо, окрім ехолокації, у нього хороший зір, йому інколи корисно виринути і побачити взагалі, що відбувається навколо. Хтось писав, до речі, кілька людей, що це варіант грайливої соціальної поведінки, що дельфіни так граються, і це теж правда. І також для плавання, я бачила, хтось там написав, чи для швидкості, це теж правда. Справа в тому, що опір повітря менше, ніж опір води, дельфіну енергетично вигідно, щоб менше втомлюватися, інколи вистрибувати, ніж просто ось так плисти крізь водну товщу. Бачите, все в дельфіна продумано. І ще одне питання, яким вас помучаю, розбужу вас трошки. А, як ви гадаєте, чи живуть в Чорному морі кити? Ну, якщо ви мене слухали, то ви вже знаєте, чи живуть, але... <laughs>
Вже пишуть, що так, живуть. Так, три види, так, є, але мало, так, так.
Ой, слава Богу, означає, що мене хтось слухав.
<laughs>
<laughs>
Дуже уважно всі слухали, тому що всі пишуть так. <laughs>
Молодчинки, так, так, дійсно, у нас живуть три види, хтось написав. Да, ось вони, бачите? А це, до речі, три види написав хтось, хто анонс уважно читав, я думаю. Отже, дивіться, у нас є білобочка, афаліна і морська свиня. Морська свиня – це технічно не зовсім дельфін, це китоподібне, скажімо так, але це не зовсім дельфін. Але для спрощення у нас часто їх називають теж дельфіни.
Хоча вони зовні для багатьох дуже-дуже подібні між собою, але насправді вони дуже-дуже різні, особливо відрізняється морська свиня. У нас, дивіться, афаліна і білобочка живуть достатньо довго, до двадцяти п'яти-тридцяти років можуть жити, а морська свиня досягає старості вже сім-десять років. Афаліна і білобочка крупніші, найбільша у нас афаліна, вона може важити до чотирьохсот кілограмів, білобочка може важити до ста двадцяти кілограмів, а морська свиня, бачите, така невеличка, як середньостатистична людина, до одної цілої шість десятих метра і до сімдесяти кілограмів. Афаліна і білобочка люблять жити у групах, їх можна часто побачити зграями, групами, а морські свині, вони ведуть таке усамітнене життя, вони не перебувають у групах, вони часто поодиноко пересуваються. Афаліна любить жити в улюблених місцях, їх можна побачити в одних і тих самих місцях, де вони живуть, полюють. Білобочки дуже цікаві тим, що саме вони люблять супроводжувати судна, і коли ми плавали на дослідницьких кораблях через Чорне море, у нас була з колегами улюблена розвага, ми стояли на носі корабля, нахилялися і дивилися, як прямо біля носа, там, де корабель створює хвилю, гралися ось ці білобочки. Дуже-дуже часто їх бачила. Але морські свині, наприклад, вони не такі грайливі, вони переважно уникають людей. Мої колеги, які досліджують дельфінів, які спеціалізуються на них, бачили морську свиню. Я вам скажу чесно, я навіть її ніколи не бачила, тому що вони так уникають людської компанії. Познайомлю трошки вас з моїми колегами, які вивчають дельфінів. Це фотографія Каріни, моєї подруги, яка займається цими чудовими тваринами. Це теж вона ось тут з біноклем. А це фотографія якихось інших дослідників. Скажу чесно, я їх не знаю, але наші дослідники теж таке робили. Отже, як вивчають дельфінів? По-перше, відбувається фотофіксація з човна. Ось науковці видивляються в бінокль з човна дельфінів, і за формою плавця дельфіна, цього спинного плавця, науковці здатні розрізнити, чи це один і той самий дельфін, чи інший. Таким чином вони можуть по плавцях порахувати, скільки дельфінів в тому чи іншому місці. Також здійснюються обліки з літака. Ось тут ви якраз бачите такий приклад, коли пролітають над морем і зверху дивляться на зграйку дельфінів, і таким чином можна їх дуже швидко порахувати. Також цікавого, науковці встановлюють підводні гідрофони, і мої колеги теж це робили. Це за допомогою водолаза робиться. Аквалангіст бере гідрофон, встановлює його на певній глибині, і потім цей пристрій фіксує звуки, які видають дельфіни, і можна таким чином порахувати, скільки їх було, в який час, і, в принципі, зрозуміти, чим вони там займалися. Також дуже важливо це дослідити причини загибелі дельфінів, адже інколи, на жаль, дельфіни теж хворіють, часто вони можуть гинути через якісь інші обставини, і важливо встановити, що саме з ними відбулося, для того, щоб якось їм допомогти, щоб зменшити смертність серед цих тварин. І ще дуже цікаве дослідження – це еволюція дельфінів і еволюція китоподібних. Ви ж бачили, що вони такі цікаві, вони походять від наземних тварин, і, звісно, науковцям дуже-дуже цікаво дослідити, як саме з цих наземних тварин утворилися сучасні китоподібні, які в цьому були залучені механізми.
На жаль, я вам трошечки вже так сказала на попередньому слайді, на жаль, дельфіни стикаються зараз з певними проблемами. Часто це пов'язано саме з людською діяльністю. Дельфіни можуть застрягати у сітках рибалок, також вони страждають від забруднення хімічними речовинами та пластиковими відходами. На дельфінів впливають зміни клімату, оскільки зміни клімату впливають на те, що їдять дельфіни, на рибу. Риба мігрує, пересувається, і це змінює середовище дельфіна, тому дельфіни від цього теж потерпають. Також дельфіни можуть отримати травми внаслідок зіткнення з кораблями та човнами. Дуже сильно дельфінам шкодить акустичне забруднення, тобто підводний шум. Це для них дуже небезпечно, оскільки, наприклад, ці ехолокація дельфіна, те, що я вам показувала, вона працює на тих е, самих частотах, е, що і е, ехолокатори кораблів. І часто дельфіни через це отримують травми вуха або дезорієнтуються, і це дуже-дуже негативно на них впливає. І, звісно, дуже-дуже погана річ, я сподіваюся, ви це знаєте, але дуже погана річ насправді дельфінарії. Одна справа великі сучасні океанаріуми десь за кордоном, інша справа дельфінарії. Якщо це якесь місце, де дельфін змушений виконувати якісь трюки, стрибати через якісь кілечка, малювати картини, і там грає дуже гучна музика, то для дельфіна та для інших морських ссавців, які там інколи виступають, це насправді дуже неприємно, це дуже шкідливо і важливо таке не підтримувати в жодному разі. Отже, як кожен із нас може допомогти дельфінам? Якщо їх життя інколи, бачите, настільки ускладнене, то ми, як часто сильніші, як нібито розвинені, маємо стати на їх захист і маємо їм допомогти. Перш за все, не потрібно переслідувати дельфінів у морі. В жодному разі. Ці тварини можуть самі зацікавитися, самі можуть підійти до човна або до корабля, і тоді можна їх спостерігати, але переслідувати в жодному разі не можна. Також важливо не підтримувати заклади, які утримують цих тварин у неволі, не підтримувати дельфінарії. Важливо не залишати відходи в природному середовищі і мінімізувати використання пластику, тому що це все забруднює море і від цього теж дуже сильно страждають дельфіни. І така неочевидна порада. Якщо ви користуєтеся, а я сподіваюся, користуєтеся засобами для безпечної засмаги, то краще їх не наносити на себе безпосередньо перед тим, як купатися, а дати йому трошки всотатись, тому що ці засоби теж містять хімічні речовини, які шкодять морським мешканцям. А якщо вони трошки всотаються, то можна потім спокійно йти плавати, і шкода на середовище буде значно меншою. Отже, я вам дякую за те, що, я сподіваюся, ви уважно слухали мене. І завдання цього разу у вас буде теж особливе, таке соціально значуще для дельфінів. Уявіть, що ваш персонаж, якого ви до цього обрали і придумали, хоче допомогти дельфіну. Скажіть, будь ласка, як би він дельфіну допомагав, що б він зробив для того, щоб дельфінам жилося комфортніше разом із нами? І свої відповіді надсилайте, звісно, в наш телеграм-канал. Ми з задоволенням подивимося.
Я дякую вам за увагу і я передаю слово Поліні. Зараз Поліна щось цікаве ще зробить для вас.
Марія, дуже дякую за цю, за цю цікаву лекцію про а, дельфінів. А, мені особисто, я прям дуже багато дізналася з неї. А, пишіть в чати, хто теж багато дізнався. Я вже бачу, що у нас а, достатньо долоньок на дискусію. А, отже, дякую вам за увагу. І хочу сказати, що ми йдемо на канікули після третього сезону, але зовсім скоро ми повернемося з, до вас з новими лекціями, з новими темами, з новими форматами, зокрема і з тими, які ви нам пропонували в нашому телеграм-каналі, але тут залишу трішечки інтриги, і ви дізнаєтеся про це згодом. І ми плануємо розпочати четвертий сезон вже у середині липня, тож слідкуйте за нашими анонсами і будемо дуже-дуже чекати на нові зустрічі з вами. А також ті, хто нас слухають із Києва, у вас буде можливість розвіртуалізуватися і зустрітися з нами, з нашими лекторами наживо під час найбільшої науково-популярної конференції InScience Conference, яка відбудеться сімнадцятого-вісімнадцятого червня. І вже завтра ми в нашому телеграмі анонсуємо там програму саме на дитячу зону конференції, яку будемо організовувати ми, Science for Kids. Також, якщо вам сподобався вебінар і загалом наш проект, то ми будемо раді підтримці нас на Патреоні або Buy Me a Coffee. Лінки на них ми лишаємо під записом відео на Ютубі, а також ви можете просканувати ці ку ар-коди. Це більше до наших старших слухачів. Дуже дякую, що ви були разом з нами увесь третій сезон, і до нових зустрічей. Па-па!